Всім привіт, мої прекрасні, з ким ми знайомі, з ким не знайомі. Мене звуть Поліна Устінова, я жіночий та кризовий психолог, і я знімаю відео номер сім в рамках плейлісту «Як пережити смерть близької людини». Сьогодні ми будемо говорити про поховання, як до нього морально підготуватися. Пару слів про те, як виникла ідея створити цей плейліст. Власне, я працюю з втратами, так, і мені захотілося ділитися інформацією безкоштовно на просторах інтернету, бо це наразі надзвичайно поширена ситуація, поширена проблематика, так, для народу України. І з того, що я знайшла на YouTube, в інтернеті, так, в інших соцмережах, сайтах і так далі, я не знайшла ніде зібраної разом докупки інформації поденно, як же переживати ситуацію, як же переживати смерть, якщо вона сталася у вашому житті. Так? І у своїх відео я розповідаю е, прям покроково, на мою думку, я створила от плейліст таким чином, що покроково потрібно слухати кожне відео. Тож, хто не дивився попереднє відео, я вам рекомендую це зробити. А, а зараз будемо починати. Поховання. Навіщо воно взагалі потрібне? Давайте почнемо з того, що поховання – це такий своєрідний ритуал, так, як і ритуал хрещення, ритуал святкування дня народження, Івана Купала, Пасхи тощо. Це невід'ємна частина процесу, така, така собі церемонія прощання з життям. Смерть – це неминуча подія в житті кожної людини. І для того, щоб цей процес ментально пережити, для того, щоб він завершився в серцях найближчих, необхідно влаштувати процедуру поховання. Ми можемо завдячити похованню тим, що під час цієї процесії люди швидше усвідомлюють реальність, що з ними відбувається, власне. І на думку багатьох психологів, і я цієї думки також притримуюсь, відвідувати поховання необхідно, так? Якщо у вас немає проблем, можливо, серцево-судинних, або якщо ви не мала дитина, тобто якщо ви, в принципі, можете себе контролювати і цю подію пережити, то це необхідно зробити, бо потім буде накривати відчуття провини. Воно в будь-якому випадку буде накривати, якщо не стало вашої близької людини. Так, ви будете ще якийсь час задумуватися, задаватися питаннями, а що я би міг чи могла зробити краще, а я там щось не встигла сказати, чи ми не встигли провести час разом, а що, якщо от в тій якійсь ситуації, в тому конфлікті, який між нами був, так, я би якось повів себе інакше. Тобто почуття провини буде вас захльостувати, скажімо так, Все одно, і нікуди ви від цього не дінетесь. Але, але, так, трошки знизити цей градус заздалегідь можна, сходивши на поховання. Якщо у вас немає бажання так, йти на поховання з якихось певних причин, або у вас є сильний страх це робити, то я вас прекрасно розумію і вас не силую йти туди, куди дуже страшно і куди не хочеться. Але в такому випадку тоді так, такою гарною порадою буде в будь-якому випадку попрощатися з людиною. Бо поховання – це процес саме прощання. Якщо людина померла вдома від своєї природньої смерті, то частіше за все тіло ще лежить там в сусідній кімнаті, так, день чи два, іноді й довше, в залежності від усіх організаційних моментів. Якщо людина померла в лікарні, то її тіло знаходиться в палаті, наприклад, і можна попрощатися і в той самий день, і можна попрощатися і після, коли тіло буде лежати в мор-, в моргу, в морзі. Якщо людина померла в зоні бойових дій, то будуть викликати, скоріш за все, на опізнання, це вже трошки інша процедура, так? Давайте зафіксуємось на тому, що якщо ви не хочете йти на поховання, але у вас є доступ до того, щоб з людиною попрощатися, і вона виглядає нормально, нормально з тієї точки зору, що не страшно, не якось скалічено, зувічено, то в такому випадку це дуже хороша опція, і для вашої психіки це стане таким допоміжним кроком в переживанні втрати. Якщо ви переживаєте за зовнішній зовнішній вигляд усопшого, так, що людина, яка вже відійшла, вона виглядає, наприклад, страшно, що в неї там якась гримаса на обличчі, чи колір шкіри буде якийсь там синій, зелений, незрозумілий, чи руки холодні, чи ще, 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 ще. Якщо ви ніколи не стикалися з похованням у своєму житті, так, то я вас трошки заспокою, зараз сказавши те, що гримас немає, обличчя максимально розслаблене, і люди, вони наче ж трошки посміхаються. Насправді дуже приємний вираз обличчя. Стосовно кольору шкіри, це теж залежить від того, скільки людина лежала, де вона знаходилась, так, в морзі, не в морзі. Навіть якщо в морзі тиждень-два, то колір шкіри абсолютно нормальний. Він м, такий, він блідуватий, він, він блідий, так, але він не синій, він не зелений, не зелений, не чорний і так далі. Стосовно холодних рук чи холодної шкіри, тут же залежить від того, чи хочете ви тримати людину, чіпати, чи хочете ви її цілувати, що ви хочете робити з нею. Зазвичай накривають ковдрами людину отако, тобто по груди, так? І ви бачите лише обличчя, ви бачите зону декольте, яка людина вбрана в чистий одяг, приносять зазвичай так сорочки, приносять зазвичай якісь там брючки, якщо це чоловік, якщо, якщо це жінка, це можуть бути сукні, взувають, тобто наряжають в останній шлях, тому людина виглядає, в принципі, навіть дуже, дуже добре. Дуже добре, абсолютно не страшно. Угу. І ще така ремарочка, так, відсилка до е, мого попереднього спічу про те, що непогано б залишитися з людиною, попрощатися наодинці, якщо у вас є така можливість, що потрібно робити в цей момент. Жодних правил не існує, я рекомендую казати все те, що ви би хотіли сказати в останній шлях, все те, що ви думаєте. Зазвичай воно, знаєте, так машинально в усіх людей відбувається. Тобто ніхто про це не думає, всі бояться, але якось, якось знаходиться, що сказати. Так? Як я казала в своїх попередніх відео, поховання в нашій культурі людям даються зазвичай складно через наші культуральні правила. Тобто, як я розповідала, так десь на Сході, в азійських країнах, <clears throat> китайська, тибетська філософія, так, люди вважають, наприклад, що смерть – це перехід просто на інший рівень життя. Вони десь святкують цю подію, десь люди навчаються духовно настільки сильно протистояти взагалі відчуттю, що це якийсь кінець, що це якийсь жах, так, що вони завдячують і вони радіють, якщо їх близька людина відійшла. В нашій же культурі це чорний одяг, а не білий, це ридання та плачі, а не танці та музика. І, відповідно, це досить загострює ситуацію, тому що сама процесія поховання, вона дуже специфічна і через це дуже запам'ятовуючася для психіки, так? І психіка досить вразлива до сприйняття взагалі всіх речей, які там відбуваються. От я вам навела тільки що приклади з якоїсь східної культури, а давайте згадаємо зараз з вами, до речі, американські фільми. Я впевнена, що всі дивилися і бачили ці сцени, коли на поховання приїжджає декілька машин, в них там інші маленькі могилки. Виходять люди, мовчки постояли, подивилися, там двадцять-тридцять хвилин ця вся процесія відбулася, і вони пішли. Що ж відбувається в нас? Священники несуть той гроб, на нього всі кидаються, кричать, оруть. Тобто, насправді, страшні, страшні для психіки речі. Таке побачити, особливо для дітей. Так? І як розповідати дітям про смерть, як, чи варто брати їх з собою на похорони чи ні, я розповідала в попередньому відео, рекомендую вам подивитися, якщо є така потреба.
Тож, хочу підсумувати, що до поховання потрібно готуватися з двох таких аспектів. Так, перший аспект – це я хочу попрощатися з людиною, і найкраще це буде зробити особисто. Не думайте, що на похованні, можливо, у вас буде багато часу, бо всі будуть жадати цієї уваги, всі будуть жадати покласти там якусь квіточку, горсточку землі, якусь іграшку. Були такі ситуації в моїх клієнт, клієнтів, коли, наприклад, клієнтка, дочка клієнтки поклала зайчика, іграшку на могилку татові, якась там жіночка з їх родини прийшла цього, не на могилку, а в труну, цього зайчика переклала в ноги татові, так, цьому чоловіку, а на місце зайчика поклала свою квітку. Ну, тобто багато незрозумілої, не завжди приємної взаємодії. Готуйтеся з цієї точки зору. Незрозуміла взаємодія, соціалі... соціалізація з людьми та моє бажання попрощатися з покійником. Якщо є можливість зробити це наодинці, зробіть це напередодні. Наступне питання теж актуальне на сьогоднішній день. А що робити, якщо хтось помер з моїх близьких чи знайомих, і я би хотіла бути чи хотів на похованні, але я знаходжуся за кордоном і не маю можливості зараз приїхати? Не дивуйтеся, так, якщо вас попросять, а як, або якщо ви знаходитесь в цій ситуації, попросити, аби хтось включив вам відеозв'язок. Наприклад, якщо ви хочете побачити це на власні очі, якщо вам це важливо. Чому це може бути важливо? Так, для того, щоб познайомитися з реальністю, для того, щоб швидше усвідомити. Чи відеозв'язок, чи ви можете попросити, щоб вам надіслали фото у труні. Так, є такі моменти. Наступне. Для тих, хто буде ховати тіло або в закритій труні, тому що воно, наприклад, приїхало з зони бойових дій, так, і там неможливо вже загримирувати. Або для тих, хто буде проводити обряд поховання без тіла, також є такі опції. Що я рекомендую зробити? Я рекомендую прощатися за допомогою ритуалів, які я буду розповідати у своїх наступних, наступних відео, а також пропрацювати обов'язково з психологом цю подію, тому що, не бачачи факту того, що людина відійшла, прийняти реальність складніше. Що мені б хотілося зачепити в рамках теми поховань, це порівняння таких методів поховань, як погребіння в землю та кремація. Як ховати людину, залежить від побажань усопшої людини, якщо вона їх висловила чи написала заповіт напередодні, від релігії, від фінансових можливостей та від думки колективної інших родичів, так, які займаються похованням. Погребіння в землю на наших територіях є більш традиційною методикою, так, але останні роки вже приходить, не скажу, що на заміну, але стає теж досить популярною погребіння у вигляді кремації. Православна релігія ставиться до, до цього негативно, так, тобто вона цього не дозволяє, наскільки я знаю. Але я хочу вам привести все ж таки декілька прикладів, чому, на мою особисту думку, цей вид погребіння є більш екологічним для людства, а висновки ви будете робити е, самі. По-перше, під час погребіння урни кремаційної, так, у людей не виникає навколо е, такої бурі емоцій, якщо б ховали труну. По-перше, як відбувається кремація? Людину перекладають в труну, гарно її одягають, так, миють, одягають і запрошують родичів на прощання. Тобто в будь-якому випадку у вас є можливість проститися до кремації, подивитися на людину в цих гарних білих ополченнях, усопшу в труні. Ритуал прощання є. Далі, коли ви привозите урну на заховання і запрошуєте всіх вже друзів, знайомих, якихось далеких родичів, урна не викликає стільки яскравих емоцій, як викликає тіло в труні. Таким чином, ви можете зберегти свою психіку і психіку людей навколо. Так? Окрім того, кремація вважається більш екологічним варіантом для природи та також займають урни набагато менше місця, ніж труни. Урни можна зберігати так само, як і вдома, так можна ховати і в землю, і так на деяких кладовищах, але не на всіх, не пам'ятаю, як вони називаються, є спеціальні такі стіни, так, в які можна якби вмурувати цю урну. Ось. Тож, у цьому відео я розповіла все, що хотіла, і до зустрічі у наступному відео. Там я буду розповідати, де відшукати віру, так, та мотивацію, заради чого жити. І через відео буду якраз розповідати про ритуали прощення, які так необхідні. До зустрічі! Сподіваюсь, вам було корисно.